Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо цикл відео на тему «Планета Україна», де ми, як завжди, розповідаємо про різних митців. Це поети, письменники, які вийшли з України, які жили і писали в інших країнах різними мовами, зокрема і російською, і їдіш, англійською, польською, французькою. Ми поговоримо про те, як позначилось українське походження на їх творчості, як відобразилася Україна в їхніх творах. І перший автор, про якого ми сьогодні будемо говорити, це буде Костянтин Паустовський. Костянтин Паустовський досить відомий письменник, киянин, представник такої ліричної, можна сказати, і психологічної прози. Він дружив з багатьма українськими письменниками і проніс любов до української землі через всю свою творчість. Ну, спочатку скажемо трошки про походження його. <clears throat> Костянтин Георгійович народився тридцять першого травня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Довгий час він жив на вулиці Микільсько-Ботанічній, тринадцять, біля університету. Сам письменник відносив себе до нащадків гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Правда, деякі російські дослідники це підвергають сумніву, вважають легендою, але, ймовірно, так воно і було, чому б не повірити самому письменнику. Сам Паустовський в своїй книзі про життя писав, що «я виріс в Україні, мої рідні з боку батька розмовляли тільки українською. Знанням української мови я завдячую своїй матері та бабусі. Батько мій був невтомним мрійником. Він вірив у наше походження від Сагайдачного і завжди казав, що в наших жилах тече волелюбна кров запорожців». Також декілька слів треба сказати про освіту Паустовського. Він навчався в першій київській гімназії. До речі, там же навчався ще один відомий письменник Булгаков. Булгаков був старшим. Вони були в різних класах. <clears throat> Ну і Паустовський залишив досить теплі спогади про київських вчителів, які прищепили йому любов до історії, мови. Він говорив, що це був Київ золотої доби культури і високої досить культури перед початком катастроф ХХ століття. Також Паустовський пізніше вступає в, в Київський університет Святого Володимира, і він вчиться два роки на історико-філологічному факультеті. Перш ніж перевівся потім уже працювати санітаром на військовий поїзд під час Першої світової війни, на початку Першої світової війни. До речі, перше своє оповідання «На воді» він написав і опублікував саме в Києві, в місцевому журналі «Огні», ще коли був гімназистом. <clears throat> Сам письменник не раз протягом всього життя згадував про своє життя в Україні, в Києві. Наприклад, в повісті про життя, книга «Далекі роки», ідеально він розповідає, можна сказати, про Київ і про про свою альма-матер, про, про те, де він вчився, що саме в університеті, в гімназії. Наприклад, він писав так: «Київ був тоді, в роки моєї гімназії, містом незвичайної чистоти, густих садів і тиші. Весною він потопав у білому цвітінні каштанів, а восени у золотому листі. Це було місто вчених, художників і нескінченних мрій про майбутнє». Також Паустовський не раз їздив по Україні, багато бував і в центрі, і на півдні України. І він згадував про українську природу та степ, залишив про ню-, про це поетичний опис. <clears throat> Наприклад, він їздив до Білої церкви, до свого діда, і писав так: «Там, у Черкаському краї, я вперше відчув усю силу і тишу українського степу. Це був безмежний простір, де пахло чебрецем, де співали жайворонки. Я зрозумів, що таке батьківщина». Також він не раз бував на півдні України, на, саме на Одещині, побував і в Криму. І це потім стало основою для деяких його творів, наприклад, такі як «Чорне море», «Романтики». Надалі київський інтелігент, романтик Костя Паустовський, як я вже говорив раніше, він потрапляє в пекло Першої світової війни. Він пройшов досвід, набув досвід санітара, бачив кров і страждання, і це зробило його прозу більш такою гуманною і чутливою до людського болю. Паустовський пішов на фронт в польовий загін санітаром, і там же він зустрів медсестру Катерину Загорську, яка потім стане його першою дружиною. Він її називав татарським ім'ям Хатіджа. Це вона саме отримала від місцевих жителів таке прізвисько, коли відпочивала в Криму. Вона була для нього самою справжньою музою, їй було присвячено чимало ліричних сторінок в його ранніх творах. Їхнє вінчання відбулося в маленькій церкві біля Луцька, але саме їхня спільна любов до Криму пізніше проросла в його кримських сторінках. Паустовський взагалі любив Україну, шанував український народ, це видно по його творам. Але одночасно треба зауважити, що він критично відносився до української влади у тисяча дев'ятсот вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років, особливо критикує Петлюру, Винниченка в деяких своїх творах. Сам як письменник він став автором такого, можна сказати, романтичного, ліричного напрямку. Крім того, Паустовський чудовий стиліст, майстер деталі. Він навчив ціле покоління читачів підмічати колір неба, запах сухої трави, звук моря. Такі його твори, наприклад, як «Сніг», «Телеграма», «Струмки, де плюскотить форель», «Старий повар». Це справжні поеми в прозі, які відтворити неможливо.
Взагалі Україна відобразилася в його творчості досить щедро. Наприклад, роман «Романтики», де показано Крим, Західну Україну, повість «Чорне море», трилогія «Повість про життя», наприклад, уже згадана повість «Далекі роки». Ну і повість Тарас Шевченко з знаменитою фразою «Чорне сонце тоді піднялося над милою йому Україною». Твори Паустовського стали досить популярними серед читачів і як в країні, в С Р С Р, наприклад, так і за кордоном. Вони популярні і зараз. Закордонні критики говорили про акварельність його прози. І дуже високо оцінили його творчість. Наприклад, він був тричі номінований на Нобелівську премію в галузі літератури, але так і не отримав її. Наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році <clears throat> він був за крок до премії. Але через політичний тиск С Р С Р на Швецію все-таки премію віддають Михайлу Шолохову. Ще один цікавий епізод, як оцінили творчість Паустовського. Відома актриса Марлен Дітріх приїхала в С Р С Р і його, її запитали, кого б вона хотіла бачити. Вона сказала: я хочу бачити вашого письменника Паустовського. Я прочитала його оповідання «Телеграма» і ще декілька оповідань, і вони мене просто прочарували. Це, вони мене просто вразили. Коли Паустовський під час зустрічі глядачів з Марлен Дітріх вийшов на сцену, світова зірка опускається перед ним на коліна і цілує його руку, бо була вражена його творчістю. Найбільш українським таким твором Паустовського вважається повість Тарас Шевченко тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Для Паустовського взагалі творчість Шевченка була такою сакральною. Він бачив в Шевченку не просто поета, а втілення народної душі, мучеництва. Повість Тарас Шевченка, Шевченка написана незвичайно лірично, красиво, з великим болем за долю Кобзаря. Паустовський сприймав Шевченка як совість нації, світову совість. Для нього він був символом незламності людського духу. Особливо він виділяв в своїй повісті період заслання Шевченка, вважаючи, що там, у пісках Казахстану, велич Шевченка проявилася найсильніше. Ну, наприклад, він пише так: Шевченко – це не тільки поет, це голос самої землі української, її гніва і її надії. Ну, і я вже цитував знаменитий, знаменитий образ <clears throat> Чорного сонця. Коли Шевченко помирає, чорне сонце встало тогда над милой ему Украиной, солнце неволи и великого горя.
Дуже е, такий щемлячий є епізод, коли е, Шевченко, е, коли Паустовський, пробачте, описує, як Шевченко, будучи на засланні, знайшов звичайну вербову гілочку і посадив її в пустелі. Письменник бачить в цьому символ. Навіть в найбільш безплідному місці, в якійсь там пустелі, українець здатен виростити життя. Це був красивий такий метафоричний образ, який був в цій повісті. Можна сказати, що Шевченко, що Шевченка Паустовський відкриває для величезної аудиторії, і як для багатьох народів ес ер ес ер, так і для закордону. І відкриває він його не як плакатного героя, а як живу людину з надзвичайно тонкою душею. Ну, от, мабуть, і все коротко про Костянтина Георгійовича Паустовського. Також можна згадати, що він ще був захисником Олександра Гріна, його спадщини, написав пронизливий нарис «Казкар», який повернув читачам світ Гренландії. Наступний автор, про якого я теж хочу сказати декілька слів, це Юрій Олеша. Дуже дивний письменник. Він мало написав, але все, що він написав, є досить значним. У Юрія Олеші немає зайвих творів. Цього блискучого стиліста в українській плеяді також називали королем метафори. І дійсно, його творчість настільки насичена дивними образами, метафорами, епітетами, порівняннями, що хочеться не просто читати, а розглядати під мікроскопом те, що він пише. Вона прошуміла повз мене, як гілка, повна квітів і листя. Е, Процитую на мові оригіналу: «Она прошумела мимо меня, как ветка, полная цветов и листьев». Це один із найбільш епічних таких крилатих виразів Юрія Олеша, одна з його відомих цитат. Отже, Юрій Карлович Олеша народився третього березня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в місті Єлисаветграді, зараз місто Кропивницький. Він походив із збіднілого польського дворянського роду. Його батько був акцизним чиновником. Вдома панував такий польський старий дух, культури і мови. І це коріння, польське коріння, дало Юрію Олеші такий особливий європейський аристократизм духу. Він його зберіг навіть у найважчі радянські часи. Хоча з дитинства він в основному говорив по-польськи, але швидко володів і українською мовою, тому що, як він сам писав, навколо всі говорили цією красивою мовою. Справжнім <clears throat> містом, яке сформувало Юрія Олешу, можна назвати Одесу. Коли Юрій, коли Юрію було три роки, він переїжджає до Одеси з всією родиною.
Саме Одесу він вважав своєю справжньою батьківщиною. Він навчався в Одеській Рішельєвській гімназії і згадував потім про неї дуже тепло в книзі «Ні дня без рядка». Він згадує атмосферу і гімназії, і свого всього міста через предмети. Він, наприклад, пише так: «Над морем стояв такий синій день, що навіть тіні здавалися теплими. Я відчував себе так, ніби весь світ зроблений з кольорового скла». Саме в Одесі він став грати в футбол і був одним із кращих футболістів-гімназистів, що пізніше відобразилося в фіналі роману «Заздрість». Він описував так: м'яч летів, описуючи таку правильну дугу, ніби його вела невидима рука по невидимому кресленню. Тобто Одеса дала йому, можна сказати, відчуття сонця, такого моря, карнавалу, яке пронизує все його, всю його творчість. Серед друзів був поет Едуард Багрицький, письменник, майбутній письменник Валентин Катаєв. Пізніше Юрій Олеша познайомився із Булгаковим. Писати Олеша почав з віршів, але потім переключився на прозу. Головними його творами стали наступні. По-перше, це казка «Три товстуни», тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, яка написана була в Одесі на рулонах друкарського паперу. Цю казку писав Олеша для одної дівчинки, яка йому дуже сподобалася. Казка насамперед, звичайно, про людяність, цирк, про диво. Також вона і про революцію, підняту під проводом зброяра, зброяра Проспера, і проти богачів-товстунів. Читачі швидко полюбили таких героїв, як Тібул, канатоходець, дівчинка Суок, доктор Гаспар і той же Проспера. Лише в Україні ця казка передавалася, перевидавалася близько чотирьох-п'яти разів великими тиражами, а взагалі вона перекладена на п'ятнадцять мов світу. Наступний його відомий роман – це був роман «Заздрість» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Цей роман приніс йому світову славу. Це історія про те, як тонкий інтелігентний мрійник Кавалеров програє залізному світу ковбасників і прагматиків. Головний герой, інтелігент і поет Микола Кавалеров, виявляється непотрібним і зайвим в новому радянському суспільстві. А противагою йому є успішний прихильник більшовизму ковбасник Андрій Бабичев, чиї справи йдуть дедалі краще. І автор використав цікаву метафору образ ковбаси як символ благополуччя за радянської влади. Саме в цьому романі є знаменита фраза «Вона прошуміла повз мене, як гілка повна квітів і листя». Це сказано було про дівчинку Валю. Про дівчину Валю. В іншому місці він описує, як дзеркало ковтає світ, як цукор в склянці тане, неначе крижина. Він навчив читача дивитися на звичайні речі під незвичайним кутом. Він був митцем чистого зору. Його більше всього цікавили кольори, світло і про те, як предмети відображаються в очах. Проте його метафори – це і спадок його одеського південного сонця. Взагалі, Олеша любив олюднювати простір. Ось дуже тонка метафора про ранок. Сонце лежало на стіні, як золота тварина, що заснула, не встигнувши добігти до кута. Олеша був занадто яскравим письменником для сірих радянських буднів, і після тридцятих років він уже припинив писати велику прозу. Почалися роки так званої німоти. Цей чоловік часто тепер приходив в московське кафе, де за чаркою розповідав геніальні історії, які він ніколи не записував. Але все-таки якісь нотатки після нього залишилися, тому що вони пізніше були зібрані в книгу «Ні дня без рядка», яка вже видана була після його смерті. Це був своєрідний щоденник генія, який намагається втримати вислизаючий з його рук світ. Інша, інша назва цієї книги, вона також видавалася під іншою назвою «Книга прощання». Ну от, мабуть, можна сказати, що Паустовський, якщо це Паустовський, це акварель, м'якість, серпанок, то Олеша – це чітка лінія, яскрава пляма, вітраж. Про нього сказав один критик: Олеша бачив світ так, ніби він щойно народився і вперше розплющив очі. Для нього буденність була святом метафор. Так, ну і ще про одного автора, мабуть, я встигну сьогодні вам розповісти, теж українського походження, це був Арсеній Тарковський. Постать Арсенія Тарковського може стати відкриттям для багатьох, тому що його сприймають перш за все як російського поета і батька великого режисера Андрія Тарковського, але його коріння суто українське, інтелігентне, глибоке. Ну, народився він двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сьомого року в Єлисаветграді, місто Кропивницький. Родина його батько, його був Олександр Тарковський. Це був не просто чиновник, це був український інтелектуал того часу. Він був друг і соратник родини Тобілевичів, братів Карпенка-Карого, Саксаганського та Садовського. Цікавий братів Карпенка-Карого, Саксаганського і Садовського, правильно. Я просто вже думаю, чи правильно я сказав. Цікавий факт. Батько Тарковського був одним із засновників громадської бібліотеки в місті. Брав участь у просвітницькій діяльності, в нього була своя просвіта. Арсеній виростав в середовищі, де театр корифеїв та українська культура були частиною щоденного життя.
Він жив в Єлисаветграді і сприймав літературу через музику. Він там перше почув виступи Григорія Нейгауза, побачив Кароля Шимановського, почав писати перші вірші. Тарковський поет пам'яті. Для нього дитинство в українському степу було втраченим раєм. Він часто згадує запах маслин, пил доріг та нескінченне небо над Херсонщиною чи Кіровоградщиною. У його поезії степ постає як простір вічності. Він відчував завжди якийсь, якийсь, таке невидим, якийсь такий невидимий зв'язок з Григорієм Сковородою, нашим відомим філософом. Він перекладав вірші Сковороди російською мовою, намагаючись передати філософію його зродної праці та внутрішньої свободи. У Тарковського окремі вірші є, які присвячені Сковороді, де він називає його мудрим вчителем. І він показує, що український філософ для нього був одним із орієнтирів в житті. Під час Другої світової війни Арсеній Тарковський був військовим кореспондентом, отримав в сорок третьому році тяжке поранення, через яке йому ампутували ногу. І це наклало відбиток на всю його подальшу творчість. Вона стала ще більш метафізичною, такою пронизливою, де ніби він цінує кожну мить буття. Більшість людей знають вірші Арсенія Тарковського завдяки фільмам його сина Андрія Тарковського, наприклад, таких як «Дзеркало» чи «Сталкер», де актори цитують інколи вірші Арсенія Тарковського. Там вони звучать як своєрідні магічні заклинання. Це той випадок, коли українська степова споглядальність через вірші батька проростає в світову кінокласику сина. Можна взяти ці рядки і читати, насолоджуватися творчістю Арсенія Тарковського, тому що кожен вірш його музикальний, філософічний, десь якийсь невидимий такий зв'язок з стародавньою Грецією відчувається, із українською степовою тематикою і з українською філософією Сковороди. Я той, хто жив, і той, хто буде жити, я лише нитка в сонячній косі. Або про рідне місто. Я народився в степу, де вітер пахне полином і вічності. Тобто не зовсім про рідне місто, а про рідну батьківщину. Отже, ми на цьому, мабуть, і завершуємо розповідь сьогодні про трьох таких відомих людей, вихідців з України, які зіграли велику роль у, можна сказати, не тільки в українській, але й в світовій культурі. Дякую за увагу. Пишіть. Дуже цікаво читати ваші враження. На все добре, до наступних зустрічей.